Вітаю, друзі! Тепер усе залежить від європейців. Політична карта Європи стрімко змінюється. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і, навпаки, незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці традиційно є в описі до кожного відео. Саміт у Лондоні, скликаний британським прем'єр-міністром Кіром Стармером незабаром після візиту президента України Володимира Зеленського до Вашингтона, ще раз показав, як стрімко змінюється політична карта Європи. Зовсім недавно ми говорили про континент через призму НАТО і Європейського Союзу. Тепер же Велика Британія – країна, яка вийшла з Європейського Союзу і пережила складні перемовини щодо своєї подальшої співпраці з Брюсселем, зібрала в Лондоні європейських лідерів. Але саміт не обмежився представниками Європейського Союзу і НАТО. Однією з ключових фігур зустрічі став саме Володимир Зеленський. Серед учасників були не тільки лідери традиційної Європи, а й, наприклад, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо і міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Це означає неформальне визначення нової реальності. Західне співтовариство шукає нові формати співпраці, навіть якщо відсутність американської делегації поки що видається прикрим політичним непорозумінням. Проте, ясно, що європейські лідери активно обговорюють можливі моделі безпеки. Президент Франції Еммануель Макрон говорить про розміщення французької ядерної зброї в інших країнах Європи. Імовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пропонує переговори з Парижем і Лондоном про ядерне стримування. Кір Стармер і Еммануель Макрон обговорюють із Дональдом Трампом можливі кроки із відновлення відносин із Володимиром Зеленським і навіть презентують свій план перемир'я. А ідеї переозброєння Європи, які раніше сприймалися як щось, знаєте, таке далеке, стають частиною реальної політики. Незабаром після саміту глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала амбітний план з модернізації європейських збройних сил. Так, акумулювати вісімсот мільярдів євро – це насправді серйозна амбіція. Але я цілком допускаю, що цей план здійснюватиметься у форматі навіть ширшому, ніж Європейський Союз. Звісно, логічніше було почати реалізовувати ці ініціативи ще у лютому двадцять другого року, коли Росія пішла на повномасштабне вторгнення в Україну. Ще краще, якби європейські лідери усвідомили загрозу дві тисячі чотирнадцятого року, коли Володимир Путін грубо, порушуючи міжнародне право, оголосив про анексію Криму. Однак Минуле десятиліття минуло в очікуванні. Європейці сподівалися, що євроатлантична модель стримування спрацює, а санкції, введені Сполученими Штатами, Європейським Союзом, Великою Британією та іншими країнами Заходу, змусять Кремль відмовитися від експансіоністських амбіцій. Цього не сталося. Ба більше, тепер у Вашингтоні всерйоз обговорюють компроміси з Путіним і, схоже, навіть не намагаючись змусити його повернути окуповані території. Але анексія, війна і окупація чужих земель відбувається саме в Європі. І, гадаю, тільки від європейців залежить, чи зможуть вони зупинити Росію, запобігти новій хвилі агресії та захистити континент від нових війн і життя без законів і правил. Ну, а завершую я відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.